І ось дев'яноста танкова дивізія, яка атакувала Новопавлівку, в неї також багато проблем, дуже багато. Регулярно є скарги, відео, дописи від російських солдат, де вони скаржаться на командування, до відношення. І е, повірте, там все, блін, ну дуже погано. Дуже і дуже. Але ці, е, ну, не хочу матюкатись, ці росіяни, вони за рахунок е, дисципліни, вони ось здійснюють отакі м, кроки, так? Коли вони десять кілометрів на техніці фактично проїжджають і спішуються. Це велика проблема. Є багато питань. І це ще один напрямок, про який дуже-дуже скоро будуть говорити. Про проблему на цьому напрямку. Зараз також багато м, хто коментує те, що відбувається. Зокрема, є певні журналісти, е, ім'я яких складається з двох букв. І вони коментують ситуацію по-різному, зокрема, звинувачують в тому, що відбувається, саме Валентина Манька. Я ніяким чином не хочу захищати е, пана Манька, е, але те, що написане про нього, звичайно, це не відповідає повній дійсності і тому, що відбувається, тому що звинувачувати одну конкретну людину в тому, що противник просунувся на Ново- Новопавлівці, ну, це ідіотизм, вибачте. В той момент, коли один зі штурмових полків, е, одній з бригад на цій ділянці фронту регулярно допомагав відновлювати позиції. Але, очевидно, ця людина, ну, вона не знає цього, напевно, або не дуже цікавиться. Тому е, винний не, там не одна конкретна якась людина. Е, як на мою думку, е, винна система. Система, яка була побудована певними людьми у вищому військово-політичному керівництві. І ця система, на жаль, зараз програє росіянам.